Вы не поверите, что тут виднее. Третий колер. Найс. Nice. Три колеры мои, три кольори. Так. Вот такая штука. Получается, их у нас в одній распаковке целых три. Жесть. И все три еще разных цвета. Так. Так, Єдине питання залишається за ними, чи вони працюють чи ні. Але ну, сюди йдуть е, тут роз'єм під батарейку, отакесенький. типу, скоріш за все, як і на часи батарейки. Тому перевіряти то не буду, просто отак от одним слотом поставимо. Кому потрібно, забирайте. Для декора, для чого хочете. В принципі, не стільки важливо. А на цьому все ми закінчили. Черговий баул. Я... Не можу сказати, що я прям задоволений, але однозначно він а, краще за той, що був до цього. Тому всім дякую та до зустрічі.